Обід. Холодна, холодна окрошка. В жаркий день це те, що треба. Готувалася на кефірі. Салат, рукола, одеський кучерявий, петрушка, зелена цибуля, огірок, зелений горошек, спеції, сіль обов'язково, а зверху покришений ржаний хліб, підсушений, сухарики, черственький. Ось такий холодненький обід. Освіжатиме будь-кого, хто смакуватиме таку страву. І як же не показати, що навколо мене? Така ж краса, неймовірна краса. І черешні дозрівають. Ось такі вони гарні, красиві, великі. На гілочках їх багато, а повз гілочки пробиваються троянди. Хочуть до сонечка. Ось така красива черешня. Смакота неймовірна. Ягоди заховалися під листям. Хай всім добре смакує. Смакота яка. Зустрінемось вечором, коли прийде час вечеряти.